Зараз ми покажемо відео росіян, на якому вони випробовують свій секретний ударний Б П Л А. Дивіться, що з цього вийшло.
Давай, Леха, двигателя.
Вот так работает наша авиация.
Далі російські солдати сказали дуже багато характерних добрих слів на адресу пілота, який запускав цей дрон. Також повідомляємо, що в Україні запрацювала система «Покрова», яка успішно нейтралізує шахеди. Про це виданню «Ліганет» повідомив речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Комплекс «Покрова» використовує технологію спуфінгу, яка підміняє супутникові сигнали та таким чином вводить в оману навігаційні пристрої дронів. Відхилившись від маршруту, вони пролітають повз ціль або падають неушкодженими. Запущені Росією «Шахед сто тридцять шість» почали знаходити на землі без жодних слідів ураження наприкінці січня цього року.